В цьому відео я розповім про нову промоакцію від біржі Bybit, а також детально покажу, як виконати її і отримати сорок доларів на один аккаунт. Всім привіт, мене звати Микола, і як я вже сказав раніше, сьогодні поговоримо про промку від Bybit і проекту X A I. Хто слідкує за моїм каналом, той пам'ятає подібні попередні промки, це був проект Shrapnel, проект Mavia, з яких ми винесли в сумі десь двадцять тисяч доларів чистого прибутку. Отож, не забудьте поставити лайк цьому відео, а ми переходимо до справи. А перед тим, як ми перейдемо до деталей цієї промоакції, розповім трішки про сам проект X A I. Це проект від Offchain Labs, від тієї самої контори, яка розробила Arbitrum, який є зараз одним із топових ел два рішень. Також вони позиціонують себе як ігровий блокчейн, та й не бачу сенсу продовжувати зупинятись на цьому, тому що ми прийшли сюди за нашими сорока доларами, тому повертаємось назад. Всього на цю промоакцію виділено один мільйон двадцять п'ять тисяч X A I, і конкретно в тому пулі, який цікавить нас, буде тридцять тисяч шістсот шістдесят сім переможців, які отримують по тридцять X A I, що на момент запису цього відео приблизно тридцять вісім доларів. І що, власне, потрібно зробити? Для початку потрібно мати Bybit аккаунт, а якщо у вас його досі немає, ви можете зареєструвати за моїм реферальним посиланням, отримати знижку на торгові комісії і додаткові шість доларів за виконання цієї промоакції. Посилання буде в описі під цим відео, також там буде посилання на мій телеграм-канал, в якому немає ні віпок, ні реклами, я просто показую там те, що роблю сам. І ще там є текстова інструкція з усіма посиланнями про те, як виконати цю промоакцію. Отож, рухаємось далі. Ви зареєстрували Bybit аккаунт. Далі потрібно перейти на цю сторінку і натиснути кнопку Register Now. Після того дивимося, що у нас по умовах. І перший пункт – це потрібно підписатись на Bybit, на X A I і на Тарочі в Твіттері. Тик, тик, тик. Наступний пункт – потрібно зробити цитату поста з цим розіграшем. Якраз в момент запису цього відео Twitter вирішив відпочити, але нічого страшного, тому що я зробив цю цитату раніше і зараз я покажу. Це має бути саме цитата, не ось так просто ретвіт, а репост і цитата. І там можна написати будь-який текст. З цим зрозуміло, наступний пункт про верифікацію я вже казав. І четвертий, найважливіший, потрібно зробити депозит сто доларів, саме новий депозит. Наприклад, якщо у вас вже є сто доларів на аккаунті, їх потрібно вивести і завести заново. Після того перейти в торгову пару ю ес ді ти X A I і здійснити торгову угоду, тобто купити і продати на будь-яку суму. Не обов'язково на сто доларів, але ось для прикладу купити і продати. Все, після цього гроші можна виводити, це навіть вказано в умовах, вас не побриють. Також є п'яте завдання, потрібно зіграти Tarocchi Game, але його можна не робити, тому що воно ніяк не відстежується. І останнє, потрібно заповнити форму, де в першому пункті вказати посилання на ваш ретвіт. Тобто після того, як ви процитували цей пост, ви натискаєте на ось цю кнопочку, копіюєте посилання, переходите в форму і вставляєте його сюди. В другому полі потрібно написати враження від гри. Пишемо щось там типу good game і все, на цьому достатньо. І третє, потрібно дати відповідь на запитання, чи задепозитили ви сто доларів і чи трейдили ви X A I, Так, ми трейдили. Після цього ми натискаємо кнопочку Submit, і нашу форму зараховано. Взагалі, я написав, що сорок доларів на один аккаунт, але тут буде трішки вирішувати рандом, а, тому що зрозуміло, що не кожен аккаунт прийде. Коли Twitter працював нормально, то показувало, що тут зараз зроблено майже дев'яносто тисяч цитат. Тобто, припустимо, є дев'яносто тисяч аккаунтів, але виграють лише тридцять, тобто прохід десь тридцять три відсотки. Ви заганяєте три аккаунти, і по ідеї вас один з них має точно виграти. Про те, як мультиачити промки, в мене є окреме відео, ви можете переглянути його за підказкою. Але також тут присутній факт удачі. Тобто ви можете загнати три аккаунти і виграють три з трьох, або ви можете загнати три і виграють нуль. Тут вже як пощастить. Дедлайн для виконання цієї промоакції тридцять перше березня, тобто в нас ще залишається десять днів. Правда, в попередній промоакції з проектом Mavia була така штука, що там було first come, first serve, тобто перший, хто зареєструвався, перший забрав виграш. І там тридцять тисяч людей, які зареєструвались першими, забрали весь пул. Але цього не було вказано в правилах, скоріш за все, це просто Mavia вирішили зробити так. І я думаю, що в цій промоакції все буде нормально, реально вирішуватиме рандом, оберуть тридцять тисяч рандомних переможців. Тому робимо, тому що це дуже класна можливість, відсоток проходу набагато більший, ніж був в попередніх, ну і правда, тому що тут менша сума. Зараз ми отримали лише сорок доларів, а в попередніх промоакціях було там по двісті, по чотириста. Тому що навіть якщо ви купите три аккаунти, заплатите за них тридцять доларів, і один з них виграє, ви отримаєте сорок доларів, тобто десять чистого прибутку, і також ви купите аккаунти, які зможете використовувати в наступних промоакціях. І на цьому відео підходить до закінчення. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал, також підписуйтесь на телеграм-канал і на чат, в якому ви можете задати будь-які питання, і вам допоможуть їх вирішити. А з вами, як завжди, був нікейл, і до зустрічі!